Скидати авіабомби на ворога на полі бою та навіть дистанційно мінувати території. Безліч бойових завдань здатен виконувати український дрон вампір, який росіяни охрестили баба яга. Як він працює, бачили журналісти сухопутних військ. Його звук це його зброя. Тобто противник теж боїться цього звуку і іноді лякається. БПЛА вампір української розробки та виробництва це гексакоптер важкого класу, який активно використовують підрозділи сухопутних військ. Цей безпілотник може брати на борт до 15 кілограмів корисного навантаження. Протитанкові міни це малі осколкові авіабомби, тобто теж українського виробництва, фугаси різних типів, нерідко доводиться виконувати й гуманітарні місії. Це коли наша піх. Сидить на спостережних пунктах і вони також хочуть їсти і пити. а Навіщо ризикувати людьми для того, щоб доставити їм це? Ми приціпляємо до дрона близько 15 кілограм різного вантажу. Спокійно несемо, гарно упаковуємо, щоб вони не розливалося. Спокійно несемо, спокійно скидаємо, скидаємо прямо у нашого. А оскільки саме цей безпілотний підрозділ належить до сил підтримки сухопутних військ, звичайним його завданням є дистанційне мінування. Це робиться щоб закрити проходи важливі там, де може противник прориватися, просто життя бійця, тобто зачасту... Ці проходи вони небезпечні, тобто туди нада групі вийти, висунутися тайком. А тут ми можемо роботи з безпечної відстані. Завдяки цим безпілотникам такі смертельні подарунки можуть дуже швидко з'явитися у найнесподіваніших для ворога місцях. А невеличка модифікація перетворює стандартну протитанкову міну на потужну бомбу. На відміну від казкових монстрів, ці вампіри працюють однаково успішно в будь-який час доби. Він обладнаний і денною камерою, і нічною. Також розробники передбачили можливість використання дрона в умовах протидії ворожих засобів РЕБ. Є втрата супутників. Супутникого зв'язку. Дрон переходить автоматично в альтхолт і починає його керувати ним вручну вже. Вампіри мають неабиякий запас міцності, навіть понад заявлені виробником характеристики як за вантажопідйомністю, так і за максимально допустимою швидкістю вітру. Управління комунікацій командування сухопутних військ для марафону єдині новини.